Притча про таланти. І ще одну притчу сказав Ісус Христос проти лінощів і недбалості нашої. Син людський поступить як чоловік, який, від'їжджаючи у чужу країну, покликав рабів своїх і доручив їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, іншому два таланти, а третьому один талант, кожному згідно сил його, і зразу ж поїхав. Той, хто отримав п'ять талантів, використав їх для справи і придбав на них ще п'ять талантів. Так само вчинив і той, хто отримав два таланти, придбавши на них ще два. Хто ж отримав один, не захотів трудитися, пішов, закопав його в землю і сховав срібло господаря свого. Повернувшись, господар потребував звіт від слуг своїх. Той, хто отримав п'ять талантів, приніс ще п'ять, і, підійшовши до господаря, сказав: «Володарю, п'ять талантів дав ти мені, ось інші п'ять талантів я придбав на них». Той сказав йому: «Добре, вірний рабе, в малому ти був вірний мені, над великим тебе поставлю, увійди в радість владики свого». Підійшов також і той, хто отримав два таланти, і сказав: «Два таланти дав ти мені, ось інші два таланти я придбав на них». Господар сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, в малому ти був вірний мені, над великим тебе поставлю, увійди у радість владики свого». Підійшов і той, хто отримав один талант, і сказав: «Володарю, я знаю тебе, що ти людина лиха, жнеш де не сіяв і збираєш, де не розсипав. Тому я, злякавшись цього, пішов і сховав талант твій у землі, ось тобі твоє». А господар йому сказав у відповідь: «Лукавий і лінивий рабе, твоїми устами судитиму тебе. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому ти мав би віддати срібло моє торгівцям, і я, повернувшись, отримав би моє з прибутком. Отож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, хто ж не має, забереться і те, що має. А негідного раба викиньте у темряву кромішну, там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши цю притчу, Ісус Христос промовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Ця притча означає наступне: усі люди отримують від Господа різні дари, як то життя, здоров'я, силу, душевні здібності, вчення, дари Святого Духа, життєві блага тощо, щоб цими дарами служити Богові і ближнім. Усі ці дари Божі слід розуміти у притчі у вигляді талантів. Боже знає, скільки потрібно дати кожному за його здібностями, спроможністю, тому й отримують хто більше, хто менше, хто як скористався дарами Божими, в тому кожна людина має прозвітувати Господу під час другого його приходу.
Хто використав їх на користь собі й іншим, той дістане похвалу від Господа і вічні небесні радощі, а ліниві та недбайливі люди будуть осуджені Господом на вічні страждання.